Хто не буде мати своєї приватної пенсії, той за років десять-п'ятнадцять взагалі не стане пенсіонером. І це далеко не казочка, котру собі вигадали фінансові консультанти, це є реальність, яка прорахована для нас математично і для якої стали причиною певні фактори. Тобто у всьому в житті є причинно-наслідковий зв'язок, так? І так само тут з пенсіями. Оскільки ми говоримо про солідарну пенсійну систему, а за принципом солідарності вже ніхто не хоче працювати, то і пенсій такого типу не залишиться. Давайте врахуємо те, що багато тіньової економіки, податки не платяться зі справедливого доходу, багато людей за кордоном не платять податки сюди, а ще й до цього додається низька народжуваність населення. То можемо ми при таких умовах розраховувати на ефективність солідарної системи, тим більше, коли кошти з пенсійного фонду нікуди не інвестуються і ніяк не примножуються? Абсолютно ні, тому ми дійдемо до накопичувальної системи, якщо нам її ще введуть, бо обіцяють дуже довго. І є ще приватна пенсійна система або недержавне пенсійне забезпечення. Якраз цей рівень доступний нам уже з дві тисячі третього року і працює бездоганно. То поки ми не навчимось на рівні приватного пенсійного забезпечення створювати собі програми, на жаль, нічого хорошого нас не чекає. Розібратися з цією темою можна в моєму каналі. Традиційно посилання в описі сторінки. Кому цікаво, приходьте.